Нещодавно я відвідала святкування 40-річчя третього ліцею міста Вараш. Мене запросили як колишню працівницю закладу, і я зараз з вами поділюся своїми враженнями. Вхід та хол був ностальгічно оформлений фотокартками з минулого, а при вході мені дали невеличкий презентик. Дрібничка, та все-таки приємно. Зовсім не планувала та попала за лаштунки і побачила підготовку до виступу вокального колективу. Вони стояли, переживали, а їхня наставниця заспокоювала та підтримувала їх. Тільки-но послухайте їх.
Найдумки формуються дивні слова, коли я маленька і коли зросла, так не змогла весь світ знайти ту стежку, що мене вела. Вірте, люди, у дива, хай душа пісні співа, бо темрява дуже слабка, коли я жива.
Заклад відвідали представники освіти, міський голова та міські депутати. У всіх з вуст звучали хвалебні слова, та багато педагогів отримали відзнаку. У третьому ліцеї дітки не тільки співають, а й дуже гарно танцюють. Дуже потішила та підняла настрій оця дівчинка. Так вона танцювала, так вона повторювала рухи, це неймовірно. <laughs> Ось тут я спробувала зняти так, щоб було видно і її, і дівчат, та показати, що дійсно вона знає рухи дівчат, які знаходяться на сцені. Вихованці закладу показували свої таланти, а вчителі були вдячні і не шкодували оплесків нікому. А для мене ж це було ще більше. Я зустріла колег, ми дуже довго говорили, згадували минуле. Швиденько пробіглася знайомим коридором, аж серденько стисло в грудях. Дякую, ліцей, за теплий прийом.